8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ця війна круто повернула життя всієї країни, прийшла в кожен дім, у кожну родину. Вона знищила у своєму полум'ї мільйони людських доль, принесла страждання і горе, які й понині гостро і скорботно хвилюють народну пам'ять. Друга світова війна давно стала історією, виходить на другий план на тлі нинішньої російської військової агресії. Так вже було з багатьма визначними сторінками історії України. Тому дуже важливо зберегти і передати нащадкам правду про події 1941-1945 років, досвід визволення України від нацистських загарбників, настрої, трагедії та перемоги того часу. Ця війна показала, скільки всього нам ще потрібно зробити сьогодні і що свобода – найвища цінність. До цієї дати працівники відділу документів з гуманітарних та природничих наук Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка підготували книжкову ілюстративну виставку 1939-1945 «Пам'ятаємо, перемагаємо». До вашої уваги документи державних архівів, наукові статті, спогади людей, чиє дитинство припало на війну, історичні екскурси, фотоматеріали, дослідження, свідчення, а також художні твори про події Другої світової війни. Книга «Український досвід Другої світової війни» Сергія Екельчика – це гуманістичний погляд на складну історію останньої глобальної війни, перш за все, її українського виміру. Досліджуючи виникнення міфу Великої Вітчизняної, автор веде діалог із сьогоденням і наголошує на необхідності нової історії та нової пам'яті без міфотворчості радянського зразка. Друга світова. Непридумані історії. Ця книжка складається з реальних сімейних історій, переказаних зі слів батьків, бабусь і дідусів. Автори статей, зібраних завдяки науково-популярному виданню «Історична правда», розповідають про найстрашнішу війну ХХ століття, про долі тих людей, чиї життя назавжди розділилися на до і після. Зокрема, ви дізнаєтесь про українців, які воювали в різних арміях, життя депортованих, долі вивезених на примусові роботи, чоловіків і жінок, що назавжди залишилися молодими. Одна війна, різні долі.
Полум'я Другої світової війни палахкотіло 6 років. Із них упродовж 40 місяців з червня 1941 до жовтня 1944 року на українських теренах. Територія України стала ареною найзапеклішого збройного противоборства двох тоталітарних режимів. Тут відбувалися найжорстокіші батальні епопеї, лилася кров, нищилися матеріальні цінності та духовно-культурні скарби народу. А ще слід згадати морок окупації, виживання у складних фронтових і тилових реаліях. Саме про ці події у дослідженнях, документах, свідченнях «Україна, війна, власна пам'ять». Іван Патриляк, Микола Боровик. Україна в роки Другої світової війни. Видання пропонує найновіші дослідження вітчизняної та зарубіжної історичної науки, в яких автори прагнули створити об'єктивний образ подій світової війни. Ця праця спонукатиме читачів до самостійного мислення, щирого і неупередженого обговорення найпроблемніших моментів нашої історії, пошуків порозуміння і примирення з минулим, припинення війни, що розриває наше суспільство вже впродовж декількох десятиліть. Особливу увагу хочу звернути на збірку спогадів наших земляків-черкащан «Зруйновані долі». Ця книга про людей, яких примусово вивезли у роки Другої світової війни до Німеччини. Їхні листи надходили на адресу Черкаського осередку міжнародної громадської організації «Міжнародний фонд взаємопорозуміння і толерантність». Кожен з авторів витягнув із скарбниці своєї пам'яті спомини своєї долі, зруйнованої нацистським режимом, а свідчення закликають наших сучасників робити все можливе, щоб пережите ними ніколи не повторилося. Події Другої світової війни відображені також на сторінках художніх творів. Світлана Алексієвич «Останні свідки. Соло для дитячого голосу». Маленькі розповіді маленьких дітей. Вони мимоволі стали свідками того, що відбувалося в роки Другої світової війни. І, напевно, немає більш страшних спогадів. Останні свідки – це історії різних людей про епізоди їхнього дитинства, що припало на 1941-1945 роки. Історії хлопчиків і дівчаток, яким довелося подорослішати, добре, якщо в 12-14 років, а комусь і в 5 або в 7. На їхніх очах вбивали сусідів, друзів, батьків, братів і сестер. Їм доводилося турбуватися про молодших дітей, які залишалися. Вони намагалися вижити в концтаборах, не померти з голоду. Світлана Алексієвич брала інтерв'ю в безлічі людей, які були дітьми в ті страшні роки. І книга ця – жахлива правда про ту війну, як її бачили діти. Діти, які раптово були позбавлені всього, що було таким звичним – будинку, тепла, батьків, їжі, які не розуміли, за що вбили їхніх батьків, зруйнували їхній будинок, за що у них вкрали дитинство. Діана Акерман, дружина доглядача зоопарку.
У книзі авторка яскраво, реалістично, відверто й украй співчутливо до своїх героїв втілила справжню історію війни і величі людського духу. Вона розповідає про героїчне подружжя Жабінських, власників Варшавського зоопарку, які під час Другої світової війни переховували у зруйнованих вольєрах людей, які втікали чи від облав, чи то із єврейського гетто, і таким чином врятували близько 300 життів. Час не владний над подіями такого масштабу, як Друга світова війна. Пам'ять про героїзм і мужність, віру і благородство людського духу, прагнення вижити й перемогти, що проявилося у вогнені роки, є і має залишитися невід'ємною частиною національної самосвідомості. Запрошуємо до перегляду.